Дивіться, а зараз приклад. Така, такі класні штуки маємо. Пневматичні вантуси. Дуже класно пробивають каналізацію, умивальники, там, душові кабіни, ванни і так далі. Де можна зробити гідроудар ним. Зараз все покажу. Дивіться, по комплектації цього вантуса. От вони йдуть в таких коробочках, де інструкція, ну, вона на англійській мові, але з картинками ця інструкція. Тут написано, написано, які є насадки. Така, така коротенька. Думаю, що вона в нагоді нікому не пригодиться. Саме цей вантус отакий. Тут є манометр, так? Зверху ручка насоса, для, щоб його накачувати. Тобто ви тут його накачуєте. І все, дивіться, це ножка. Тобто ви поставили на ножку, і собі, щоб його накачати. Так? А це насадки для пробивки. Там під умивальник, така, під умивальник, така. Це під унітаз така насадка. Тобто це ставиться в унітаз і це кут. Якщо десь треба під кутом там умивальник пройти, то наділи і тоді під кутом проводиться. Тобто, виходить, ніби отаких п'ять насадочок, ну фактично ці три, якими ви користу... можете користуватися. Там для душових і умивальників оці, це, скоріш всього, для душової, це для умивальника. Як накачувати? Просили жінки показати, бо багато <clears throat> хто вже нема чоловіка вдома, а жінка може, наприклад, скористатися таким вантусом, тому що це швидко, не завжди хімія дає результат той, що треба. Ну і плюс хімію, якщо заливати, то довго чекати часом приходиться, часом і не раз треба заливати. Тобто ви ставите оцю підножечку, стаєте і накачуєте його. Як насос. Просто накачуєте, тут манометр показує, скільки ви накачали. Перший раз можна там дві атмосфери чи дві з половиною накачати, не треба його качати аж до десяти. Це вже дуже тяжкі випадки, що так багато, ну та й він вже тяжко вам буде качати. Тобто приблизно там дві атмосфери накачали, так? Цю ножку ми знімаємо. Цю ножку знімаємо і все, йдемо до свого умивальника чи душової. І далі, дивіться, для прикладу, от у вас стоїть вода, так? Ну, у мене зараз не дуже забито, але якщо стоїть вода, обов'язково треба, щоб вода була назовні. Тому що якщо буде повітря, ну повітрям удар не сильно гідравлічний получиться. Тобто ви відкриваєте кран, треба, щоб стояла вода, ставите і нажимаєте. І все, проходить удар, і все починає гарно стікати. Якщо, наприклад, далі стоїть вода і одного недостатньо, одного пострілу, значить ще раз.
І все, дивіться, моментально воно пішло. Бачите, вже вода не набирається. Моментально сходить. Це дуже класна штука, щоб не розбирати оцього всього. Ну так, можна його розібрати, прочистити, але ви ж розумієте, що це тяжко, поки ти його розібрав. Для жінки це нереально, для чоловіка це півгодини розбирати, годину збирати. Це все промити, а потім воно десь потече якась прокладочка. Особливо на кухні. Вот. Так само, а душувати і не розбереш душову. Тільки таким методом. Якщо там волосся застряло, воно вже нікуди вам не піде. Вот. Ніякі труби, нічого там не порве, все дуже класно працює. Рекомендуємо таку штуку мати вдома і не буде у вас проблем з засміченнями.